Вітаю вас на каналі Project Canada. Мене звати Герман. І ось 2 роки, як ми вже переїхали в Канаду, місто Калгарі, провінція Alberta. Переїхав сюди зі своєю дівчиною і на каналі показую шлях емігранта і, звичайно, ділюсь корисними порадами, що треба зробити, аби ось розпочати і ваш шлях в Канаді. Ми вже встигли пожити в Host Family, ми встигли знайти своє житло, яке орендуємо. Ми встигли, звичайно, з'їхатись, жити разом, і це вже common law рахується, тобто цивільний шлюб. Ми знайшли роботу, навіть поміняли роботу. Про це я все показую на каналі, прикріплю пару відео. Ну і, друзі, звичайно, великий процес. Це була подача на піар, який зайняв багато часу, багато кроків, все підготовка. Ось тут на дошці я описую все, що я роблю, який проект зараз є в процесі. І ми вже маємо піар, майже рік, як ми маємо піар, друзі, і ось рухаємось далі. Тому, якщо вам цікавий такий контент, я вас дуже прошу підписуватись на канал, ставити вподобайку, залишати коментар. Це мотивує мене знімати цікаві, корисні відео для вас, друзі. Я працюю проектним менеджером, тому в мене весь підхід до всього є структурований, один за одним. Ось розписую тут на дошці, це я працюю сьогодні з дому. Розписую, маю схожу більшу дошку на роботі. І до всіх-всіх-всіх задач я підходжу структуровано, проходжу через це і потім уже ділюсь з вами. Ну а, друзі, звичайно, в сьогоднішньому відео хочу поділитися новим великим проектом, який ми давно вже собі задумали. І благо сьогодні працюю з дому, маю можливість декілька днів в тиждень працювати з дому. Це якраз ідеальний момент, тому що ми вперше приймаємо участь в канадському аукціоні. Ніколи до цього не мав подібного досвіду, але почитали, подивились трошки відео. І ось сьогодні він почався. Це live-аукціон, який проходить якби вживу. По суті, можна прийти вживу, ставити свої ставки на певні лоти, можна онлайн ставити. І як я бачу по трафіку, який ось тут за моєю спиною на екранах відбувається, це те, що люди з різних провінцій ставлять лоти. Аукціон – це автоаукціон, друзі. Багато машин продаються, і в більшості це або компанії, які продають свій fleet, да, розпродають, або муніципальні установи. Тобто City of Edmonton, City of Calgary, City of RedDeer, вони продають свої певні машини. Багато екс-поліцейських машин, багато робочих вантажівок. І, звичайно, ми давно вже мріємо про одну з опцій, яку ми знайшли зовсім випадково тут на аукціоні. І дуже стресую саме, друзі, тому, Фух, що в нас є дві однакові машини, дві однакових опції, які тут виставлені, і за них іде вже боротьба, тому що тиждень перед аукціоном можна було ставити свої ставки, як pre-bidding, преставки. І ось сьогодні буде вже якби фінально вирішуватись, чия ж ставка зайде, будуть рости все в ціні. І ми от через 4 машини, наші два лоти, дуже переживаємо, хочемо все-таки хоча б одну з цих двох машин урвати, тому хочу цим з вами поділитися. Маємо ось такий от setup. Тут є мій watchlist, який я дивлюсь, і десь, звичайно, вказано, що цей bid зі мною, тобто поки що моя ставка найвища, ці bid и найнижчі, тобто хтось мене обігнав. І ось тут, друзі, онлайн проходить лоти. Є в нас ось тут от черга. В цій чергі чекаю свого лоту. І ось тут видно, що люди торгуються і ставлять свої ставки. І тут можна зараз в наушниках чути, як аукціонер підбурює всіх платити більше і більше, що, звичайно, додає тільки більше стресу. Що ж, друзі, важко в це повірити. Тільки що в нас був великий-великий fight, онлайн-fight за два автомобіля. Два автомобіля Ford Transit, з яких ми хотіли отримати хоча б один, вони були майже ідентичні. І ми трошки загівапили, тобто здались на першому, коли ціна пішла прям супер високо, дійшла до 30 тисяч, і ми далі такі ні. І за другий ми були лідери, але ось з 26 тисяч по $500 хтось з нами вийшов на таку боротьбу, і в останні там декілька секунд закриття вже цього лоту на аукціоні він докидав 500. Ми такі: ні, я не відпущу, і я докидав 500, він 500, і я 500, і вже от 27 тисяч, 28, 29, 30. Я сказав, що я не відпущу цей бусик, я був дуже налаштований. Тому, друзі, вийшло в нас придбати все ж таки другий бусик, другий автомобіль з цих двох. Вийшло у нас придбати за 34 тисячі канадських доларів. Благо, ми до цього готувались. Ще з минулого року у нас був план. Все, звичайно, розписано на Project Manager дошці.
І ми цілились в район 35 тисяч, вийшло 34, плюс буде 5% GST і плюс буде комісія самого аукціону. Тобто десь у нас 37 з хвостиком вийде забрати цей бусик. Зараз будемо визначати, їм дзвонити, як саме це проходить оплата, оформлення, перереєстрація. Трошки, звичайно, стрес, бо такі гроші викладаєш, це, напевно, найдорожче, що я купував в своєму житті.
Да, стрес.
Також. Але ми до цього готувались, ми до цього йшли, тому без мам, папи кредитів, як то кажуть, ми потрошку реалізовуємо нашу ціль. Ну а далі у відео хочу показати, як це відбуватиметься. Побажайте нам успіху. Що ж, друзі, нарешті ми отримали нашу страховку, реєстрацію і номери на новенький вен, який поїдемо забирати вже через 2 дні. Ми його не бачили вживу ні разу, але дуже excited і вже ось готові, аби поїхати його забрати і приїхати на ньому сюди в Калгарі. Друзі, приїхали, не з першого разу знайшли місце аукціону, але нас водій довіз, ми отримали ключі, отримали папери і тепер йдемо по цьому великому бездоріжжю, полю, де стоїть купа всякої техніки, і ми йдемо шукати наш вен. І мені здається, ми його бачимо. Друзі, мені здається, ми його бачимо. Ось о, наш красунчик. Oh my God, guys, we finally can see our van that we paid for, and we see it for the first time. That's crazy for us. Crazy.